Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Я хотіла з вами поговорити про свята, які святкуються в Німеччині. І для цього найкраще підходить місяць травень, бо в цьому місяці якнайбільше свят і державних, і церковних, і тепер міжнародних. І, як завжди, місяць починається з першого травня, і це Tag der Arbeit, День праці. В деяких регіонах він святкується мітингами, в деяких просто вихідний, це державне свято. Зазвичай люди їдуть далеко, десь відпочивати, десь ближче. Хто їде на природу, хто на шашлики. Дуже схоже, як зустрічали це свято й ми. І це не рашистське свято, а це міжнародне. В деяких регіонах статус державного. Хто їде на природу, хто в інші міста, хто їде на екскурсії, часто на велопрогулянки, а хтось їде на дачу ось так попрацювати. До речі, хто знає, що це за знаряддя таке? Нещодавно побачила, чим схоже на сапку, але ні. А ми їдемо кататися на самокаті. Ось так ми приземлилися. На другий день вигляд у нас уже був значно кращий. Але ми чоловіки, нам потрібно бути зі шрамами. п'ятого травня це свято для тих християн, Великодень, які зустрічають саме п'ятого. Це паски, які пекли мої подружки і в Україні, і в Німеччині. Бо це теж свято святкується тепер і в Німеччині. Хоча католичне було раніше. Католичний Великодень був раніше на два тижні. Хто йде в церкву, хто йде на прогулянки, хто знову їде на шашлики. Але це ще не державне свято, саме в Німеччині. Шуткую, звичайно ж. Ми святкували із тією частиною українців, які зустрічають п'ятого травня. І вийшли на прогулянку, бо це вихідний день, в принципі. шостого був робочий день.
В Німеччині після католичного Великодня вихідний день. восьмого травня День перемоги у Другій світовій війні. Зустрічає вся Європа цей день саме восьмого травня. дев'ятого це День Європи, День батька і теж державне свято в деяких регіонах, точніше майже в усіх. Ми дзвонили, як бачите, татові в Україну, і була прогулянка, був відпочинок. Не дуже мені подобається те, що діти зараз більше з телефоном, ніж граються на ось таких площадках. Дуже цікава площадка є неподалік від нашого містечка, дитяча ігра, ігрова площадка. дванадцятого теж свято, День матері, міжнародний. Німеччина святкує. Всі магазини, в основному квіткові, користуються великим попитом квіти і букети зрізані, але я не люблю зрізані, тому пройшлася і подивилася, що ж є для поздоровлення саме для тих, хто полюбляє в горщиках. Ну, звичайно ж, орхідеї притягують погляд. Як бачите, ціни проглядають і є цікаві екземпляри. Ось такий подаруночок діти зробили матусі. Онучка вибирала сама мамі подарунок, вибирала і сама все робила. дев'ятнадцятого-двадцятого травня це теж, як ви бачите, регіональне свято у саме Північній Вестфалії, це державне свято, це Троїця. І в понеділок тут вихідний, і жоден магазин, звичайно ж, не працює. І це теж регіональне свято, це День Христа, крові Христа. Я не знаю, як правильно це звучить на українській мові. Зараз почнуться з самого початку про те, що в мене половина свят підписана на російській мові. Ось так працює моя програма «Календар в телефоні». Це програма аж ніяк не я. І змінити тут нічого я не можу, бо весь телефон у мене виставлена всюди мова українська. Тут ви бачите, яка українська.
Побачила шикарні петунії і хочу вам показати їх. Це теж все рівно в горщиках, бо я фанат квітів у горщиках. Є цікаві сорти. Якщо вам цікаво, що робити, коли купили ось таку сурфінію, це не петунія, це сурфінія, як її правильно пересадити, напишіть мені, я зроблю відео від початку висадки до того, як підстригати, про те, як коли. Будемо вже тоді спостерігати. Коли не цікаво, я не буду це робити, бо мій балкончик теж не розтяжний. Кому цікаво, напишіть. Це геліотроп, рослина, яка пахне ванількою, вона в двох видах представлена. Аромат, це міні-сорти, карликові, точніше, сорти, і колір відрізняється, але аромат не відрізняється, він такий же ж приємний. Квіти в кашпо завжди радують. Ось так зустрічає Німеччина деякі свята. Деякі свята, які ми звикли думати, що вони наші, нав'язані, ні, вони міжнародні. І вся Європа їх зустрічає, святкує. Але головне – це помолитися, нехай вдома, не в церкві. Бо тут православних церков дуже важко знайти. А ми молимося за перемогу в Україні, за те, щоб всі прийшли захисники додому живими, і за мир в Україні.